Протокол надо для начала.
Який протокол?
Ну так затримання.
А хто вас затримує?
Шарахнуло. Ну ви мене привезли ж.
Чого я вас ніхто вас не затримав, ви відчули?
Ні, давайте, пишіть протокол, потім будемо дихати.
Ну ви ж, будь ласка, ви знаєте, що ми вас не затримуємо. Якщо це був...
Ні, ну у вас підозра є, ви...
Є, звісно.
У вас є підозра, що я?
Є підозра, значить я перевезли вас в лікарню, правильно?
Да ні, пишіть протокол, тоді я буду дихати. Я без протоколу ж дихати не буду.
Ви знаєте, що відмова від проходження медичного огляду це є та сама п'янка, чи ні? Ну, читайте уважно, будь ласка, правила дорожнього руху.
Ні, ні. Протокол давайте пишемо, а потім будемо щось.
Ром- Роман Анатолійович, ви балакаєте, не знаючи про що.
Ні.
Да. Я вас запевняю, що ви балакаєте, не знаючи про що.
Ні. Ну я просто сказав, що я без протоколу ж дихати не буду.
Ну, це такі.
Ви ж мене на якійсь підставі сюди привезли?
Ну, того, що в мене є підозра, розумієте?
Ну, так у мене підозра, що ви випивши не поспали.
Ну, я не, не вопрос.
Мы можем на одном месте.
Я, я брудну, конечно.
Тож будете дихати?
Ви
Где
Хорошо.
думаєте, що? Будемо дихати всі. Напишете заяву, що ми п'яні, і буду дихати.
Хорошо. Так і ви що ж пишіть, що я п'яний чи ні?
Так а я ж пишу. Я не пишу, що п'яний, я вас направляю на огляд.
Пишіть. Хорошо.
документы для установления особы, пожалуйста?
Все на месте.
Людей есть?
Ні, так мені ж треба написати направлення, будь ласка. Зі слів я не можу написати, правильно?
Ваше водительское, пожалуйста, удостоверение.
Я покажу.
Будь ласка.
Удостоверение личности?
Нет, водительское.
Так я паспорт сейчас принесу. Водительське я ж не показую, я ж казав вже.
Може, у вас його немає, Анатолій?
На мой нема.
Ні, ну так ви не маєте права без посвідчення водія керувати.
Ну протокол теж пишіть, тому що що я потім в прокуратурі оскаржувати буду.
Який протокол?
Ну такий. Чи що я буду.
Так, які?
Що я буду. Що я буду оскаржувати у прокуратурі? Що ви зараз моє время займаєте?
Ну, якщо ви вважаєте, підождіть, якщо ви вважаєте, що є якісь незаконні дії з нашої дії, от ви будете оскаржувати наші дії.
Що я буду оскаржувати? Конечно. Яким образом?
Ну, я не знаю, це ж ви ж будете, ви ж будете.
Ну, мені треба копію протокола, щоб я її оскаржив, потім
Вам спочатку
Вам, вам,
прокуратурі.
запрошували документи.
вам, вам дадуть е, висновок, копію висновка і заберете.
Хорошо.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Савченко Роман Анатолійович.
Можна я подивлюсь?
Пожалуйста.
Проживаєте де?
Місто Ічня, вулиця Лісова, шістнадцять, квартира п'ятнадцять.
шістнадцять, квартира.
п'ятнадцять.
Це і номер паспорта.
Від якого числа?
М?
Від якого числа? Все дякую. Все переглянуто.
Да ні, протокол же ж пишемо. Я ж читаю.
Який протокол? Ну от об'ясніть, який протокол?
Ну, який протокол?
Ну ви скажіть, який я буду писати.
Ну, обичний протокол. Протокол, я, ну, а, хорошо, на якій я підставі должен дихати?
Який?
Що вам просто захотілось? Чи як?
Не просто захотілося. Є підозра, ви не пред'являєте
Ви
Яка підозра?
документи, може ви п'яний, може ви.
Яка підозра? Причому, а в документах написано, чи я п'яний, чи ні, чи що?
Ні, ну так
Ну як?
ви зобов'язані предоставить, ви
Ні, ребята, ви що? Прикалуєтесь. Протокол напишете, потім я буду щось
Який
зобов'язані
дихати.
протокол?
удостоверение предоставить.
Обичний протокол.
Ну, Роман Анатолійович, ну який?
Я вам нічого не зобов'язаний, шановний.
Який протокол?
Зобов'язані.
Ні, ні.
Ви зобов'язані законом.
Це ви мені зобов'язані, бо ви мені служите. А я вам нічого не зобов'язаний.
Так, ми получаємо за вашу зарплату, да, ви отчисляєте нам.
Понятно? От і все. Да, потому що я вам плачу зарплату.
Це, за це ми розуміємо.
Пишіть протокол, потім будемо.
Ну який, Анатолійович? Ну який протокол?
Нема
Ну скажіть, який протокол?
Ну, я звідки знаю.
Ви скажіть, я напишу.
Я звідки знаю.
Ви правила дорожнього руху вивчали?
Вивчав.
Я...
Мабуть, у вас навіть водійське посвідчення є, так?
Ну, це хто зна.
Ну, це ж добре.
Це вже ж моє діло, чи є, чи нема.
Ну, це
Давайте, шукайте, дихайте.
Що шукати?
наразі наше діло.
На якій підставі я должен дихати?
Водій повинен на вимогу працівника міліції пройти у встановленому порядку медичний огляд для визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин. Пункт два п'ять правил дорожнього руху.
Ну. Так повинен на вимогу.
На вимогу, так. Да. Читайте, пункт два п'ять.
Хорошо, ну йдемте, виконую вашу вимогу.
Я ж нічого протизаконного. Я написав направлення, зараз чекаємо, прийде лікар.
Можна туди мені?
М?
Мені можна туди?
Конечно.
Добрий вечір.
А, Ігор.
Добре.
Ще рано, да?
Добрий вечір.
Заходимо.
Так. Розказуйте, як девайсом пользоваться.
Це, це ви, так?
Да.
Так, це водій.
Подозреваемый злочинець.
Да, дякую. Ну, не треба так хвилюватися.
Треба, не треба.
Питання знімуться. Савченко Роман Анатолійович.
Угу.
Беріть у руки ковпачок у рота і дуйте туди.
Так, це куди?
Сильно і протяжно.
Хватить. Лежіть.
Бо ще ще надихаю.
Ну да, надихаєте, що не хватить шкали.
Що покаже з того тижня.
Та ні, нічого вже не покажу.
А вже должно показати?
Да.
Ні, якщо не пили, то не покаже.
Так понятно, не покаже, бо я не п'ю зовсім.
Присаджуйтесь.
Ще присаджуватися?
Ні, ну я, я ж напишу
А.
Зараз лікар заповнить.
висновок.
Ой.
Я висновок напишу.
Так. А як мені цей інспектор тепер нюх провірить? Є така якось те? Тому що в нього нюх ошибається.
Не знаю, такого.
Не знаєте, нема такого, як оце перевірити нюх?
Не знаю. У нас немає.
Ще я вам хочу задати питання. Водійське посвідчення ви пред'являть будете?
Нет, нет, ни в коем случае.
Ви не будете водійське удостоверення пред'являти.
Так а на якій підставі?
На підставі того, що я працівник міліції, знаходжусь при виконанні службових обов'язків.
Та мені хоч ви, мені хоч президент України.
Ага.
От, ви, ви, я порушив що-небудь?
Я зрозумів. Я зрозумів.
Я щось порушив?
В какому плані?
Ну, не знаю, правила дорожнього руху я порушив.
Ну от зараз ви порушуєте правила дорожнього руху.
двадцять три тридцять п'ять. А,
Яким образом?
Секунду.
номер сорок сім.
Дай мені.
Підучуєте шпаргалки чи що?
двадцять тридцять три тридцять п'ять тридцять п'ять, да.
Ну це ще голову.
Тікай, бо ти мельтішиш постійно.
Так, все не
Ти в камеру лізеш.
Слідчі інспектори ДАІ.
Конечно, щас, ну свій час качай, конечно.
Беріть, я ще я поки давлення поміряю. Сідайте сюди, куди їдете? Нам же ж все треба записувати.
Попок ось прізвище.
Ну, просто ви, ну, мій час заберете, його.
Давление? Це теж обов'язково?
Ну, от бачиш, провіришся заодно.
Ну да.
У нас там є така графа.
Будь ласка.
У вас підозра перша була, тепер ви вже водійське в нього вимагаєте.
На вимогу працівника водій повинен зупинитися, дотриматися вимог цих правил, а також а.
Угу.
Пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті два один.
Угу.
Дати можливість перевірити номери агрегатів, комплектність транспортного засобу.
Угу. Угу. Угу.
Дати оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав, у тому числі провести з використанням спеціальних пристроїв, приладів перевірку технічного стану транспортних засобів, як відповідно до законодавства, підлягають обов'язковому технічному контролю.
Угу. Да ні. А якого року це у вас правило? тринадцятого? А у нас який рік?
Правила дорожнього руху двадцять чотирнадцять. Змін не було нових. Внесень до змін правил дорожнього руху не було.
Ні, це двадцять тринадцять тут написано. Ну, я звідки? А вдруг були?
На даний час.
Ну, нема такого, що я там, слухайте,
сто п'ятдесят на дев'ятому
Ні, я вам кажу цілком серйозно.
капітан Попок, такого нема, щоб я отак брав, показував вам щось.
Ви повинні пред'явити мне водительское удостоверение, технический паспорт на ваш автомобиль.
Я щось порушив? Ні. От, а я вам кажу, що ні. А я вам кажу, що не повинен.
Ну, я вам читаю закон України, правила дорожнього руху.
Да ну хоч ти, ну так пишіть протокол, що я щось порушив, а тоді я буду показувати.
А ви на даний час Який протокол? Зачекайте. За то, что я у вас водительское удостоверение должен посмотреть, я вам должен писать протокол или как понять?
Я просто без протокола його, ну, показувати не буду.
Объясните мне, пожалуйста. Ну как это вы без протокола не можете показывать?
Ну так.
Я не могу понять.
От тому, що я нічого не нарушив, я вам не зобов'язаний показувати.
Ну как так может быть?
Це я можу вас зупинитися і попросити, щоб ви мені щось показали.
Я вам тільки що прочитав обов'язки водія.
Чи документи, чи ще щось. Ну. Ну все, дивіться, ось мої документи, отут є.
Ні, то я бачу, що там документи знаходяться. Ви покажіть мені водійське посвідчення, що ви дійсно маєте керувати транспортним засобом Kia Soul, по-моєму.
Маю. Маю.
Ну, я не вірю в це. У вас немає технічного паспорта на даний момент і нет водительского удостоверения.
А яка разниця? У мене все є.
Я не бачу.
Ось сюди все на місці, ось і паспорт.
Водительское я вижу.
А паспорта в мене. У мене нема технічного паспорта.
Технический паспорт тоже Kia Soul. Должен быть.
Технічного паспорта в мене нема.
То есть у вас немає технічного паспорта на цей автомобіль.
Ні. Нема. У мене його й не було.
Я зрозумів. Ну, це керування транспортним засобом без документів.
У мене його й не було. В смислі без документів?
Ну, ви не маєте керувати.
Технічного паспорта нема. Ну, в мене є вдома на стиральну машину є, на телевізор є, на утюг.
Так точно. Ви ж тільки що сказали на, на камеру, я зрозумів.
От, на холодильник є технічний паспорт, а на автомобіль у мене є реєстраційна картка.
Талон, реєстраційний, да.
От, такі є, такі є.
Реєстраційна карта. Ну, в народі його технічним паспортом називають.
Такі є. Такий девайс у мене є.
Вы предъявите?
Ні.
То есть вы его не готовы предъявлять?
Мгм.
Ужас какой. Я не могу понять, почему вот такое у вас поведение?
Потому що я вас не поважаю.
Ну, я розумію, в житті для всіх гарним не будеш, розумієте?
Да.
І то есть хтось якось це життя.
Да. Ще питання будуть?
Технический паспорт предъявите, пожалуйста.
Ні. Не пред'явлю.
Не предъявите.
Ні.
Эмоционально просто.
Ну, принципово, принципово, просто принципово не пред'явлю.
Категорически. Угу. Угу. Я зрозумів.
От і все.
Наглость какая.
Я борю, борюся з такою структурою, як ви, ну. Потому що ви неефективна структура і.
Неефективна, вона, я так розумію, зовсім для вас, на ваш погляд, не треба її мати, так?
Нет. Конечно, ні. А смысл?
Ну як смисл? Ну, я тоді не можу поняти ваш, вашу роботу.
Ну так.
Тоді теж вона неефективна, вона даром нікому не треба.
Так я вам свою роботу не предоставляю ніяку.
Ну, как бы, да.
І не обов'язую нею.
Но инспекция утверждена законодавством на наше время. И пока вы не можете решать никаких вопросов о том, что считать, она эффективна, неэффективна.
Хорошо. Не по-нашому не понімаю.
Это ваш единственный погляд на це.
Чотири.
А країна має свій погляд. Так що, шановний громадянин,
До побачення, всього найкращого.
щасливої вам дороги.
Вам теж.
Тест задовільний.
А як ще має бути?
Водительский, как бы технический паспорт вы предъявили, но не...
Все на месте.
Я понял. Прекрасно.
Угу.
Сейчас мы получите копию.
Ну, конечно, мені ж надо щось оскаржити у
Часу теж знімають.
Конечно.
прокуратурі.
Ну, це цирк. Я просто.
Скаржуйте, будь ласка, скаржуйте.
Ні, це я, я вам за цей цирк, за цей цирк. Буде гаряча лінія, завтра поспілкуєтесь з гарячою лінією, хорошо?
Добре.
Добре, за те, що ви, за те, що ви тут цирк устраєте.
Який цирк? Розкажіть, будь ласка. Добре.
Ви сьогодні наш час забрали, я завтра заберу у вас час, хорошо?
Добре, добре, як скажете.
І все буде нормально. Добре, все, я все зрозумів.
Ну, так.
Приїхав додому.
Я людина тут
<laughs> Підозра у вас була. У вас підозра, перша, що не його транспортний засіб раз. Підозра, що він п'яний, підозра, що в нього документів немає.
Тоді воєнний стан.
У вас просто совісті
Наліпили все, що.
На данный момент, когда останавливает инспектор водителя,
нема, да і все. Ні, просто, просто вас, просто вас надо раз наказати, вас надо раз наказати, щоб ви все зрозуміли.
я прошу пробачения, когда останавливает водителя, он обязан предъявить документы. Правильно? Вы в столице так не поступаете, как здесь вы хотели поступить.
Як ви хотіли поступити? Ну це, це ваша думка окрема, розумієте? У мене буде своя думка. Ви, ви що хотіли, ви отримали, все, до побачення.
Мы вам не можем давать, да? Ну, пойдем.
Підождіть, у мене тут має бути.
Хорошо, хорошо.
Чекайте, не спішіть.
А як, як другого працівника прізвище?
Вот.
Хорошо.
Не, зупиняли ж мене Попко, ой, Попок.
Дякую.
А тут під фамілію свою.
Прямо під фамілію тут, да?
Да, да.
Оце. Угу.
І тут. Ви все дописали? Вже підписи четвертої особи.
Отут, да?
Да. Що ви тверезі? Ви, чи- ви читали, що ви підписуєте?
М?
Я вам дам зараз прочитаю.
Ну, мені не, не дали можливості, мені зразу дали це. Ну давайте. Так. Тут же ще ж попробуй розібрати.
Все, спасибо вам. Все, счастливого пути.
Щас я запишу.
Так, а ну розшифруйте мені.
Ознак сп'яніння не виявлено. Не виявлено.
А, ну все, саме головне.
Не виявлено.
Все, саме головне.
Щасливої дороги, Роман Анатолійович, вибачте за затримання.
До побачення.
До побачення.
До побачення, щасливої служби.
Счастливо.